Усім привіт! З вами Ніка, і сьогодні це мій влог, як я їду у Карпати. Раз, два, три, почали! І тут ми вже приїхали у Карпати. І зараз буде огляд на кімнату. І зараз я вам зроблю рум-тур нашої кімнати. Тут трошки срач, тому не лякайтесь. Тут у нас спочатку йде ванна. Зараз вимкну світло. Тут ось така душева. Та, ну, унітаз, раковина, ми вже тут обустроїлись, полотенце, і тут е, сушаться речі. Далі виходимо, вимикаємо тут такий килимок, вимикаємо світ, вимикаємо світло і йдемо далі. Далі нас чекає головна кімната. Тобто е, тепер у нас тут є огроменний телевізор, така тумбочка, до якої ми теж, це карточка, завдяки якої ми можемо війти у номер. Це <laughs> моє там, це від телевізора пульт, далі їжа, їжа, їжа. Це ви не бачили, це мого батька. Ну, коротше, і ось тут моя тумбочка, тут моя сумочка, дезодорант, сок. Далі тут нижня білизна не буду показувати, а тут усі мої штучки. Наприклад, карти Таро, розчіска, ігри, ліки, бісер, повербанк і серветки. А далі у нас іде ось таке круте зеркало. І тут, типу, шкаф ще. Далі ми можемо побачити величезну кровать. Так, тут трошки срач. А, а, ви цього не бачили. Ось така гарненька люстра і офігенний вид з вікна. Просто кайф. А зараз потрібно трошки перепочити та подивитися кіно з шоколадкою та поплести трошки. Наступна у нас була вечеря. На вечерю нам дали суп з вермишелью та вермишель з м'ясом та компотом.
То есть у тебя играет только одна карточка.
Далі ми сіли пограти у настольну гру.
Ник, за одно золото поможешь?
Ну і те, заради чого я приїхала сюди, це, звісно ж, сноуборд. І я тут роблю перекантовочки. Тут я дуже обожнюю робити перекантовки, вони, вони мені сподобались. Далі я поїхала, там була рівнина, тому потрібно було їхати на великій швидкості прямо. Але я боюсь трошки швидкості, тому затормажувала трошки. Далі тут я По крайній мірі, просто їду, а далі буду робити перекантовки. Знов питатися, тому що вони мене не з першого разу вийшли зробити. І це насправді жалко, але я все-таки зробила їх та змогла. Я цьому рада. Ну, і все. Ну, а на цьому все. Моя поїздка у Карпати закінчилася. Я дуже класно відпочила. Мені дуже сподобалось. Сподіваюся, вам сподобалось дивитися це відео. Цьом цьом люблю. Bye-bye!